Вікторія вже їздить повним ходом, все. Їй подобається.
Дуже гарна осінь.
Каже, що в мене ще буде один охотник.
Тіночки скоро день народження казати? М?
Яка краса.
Це не секрет.
Це не секрет, да?
Так.
Хорошо.
З тебе ще зніму.
Ось так, і ми їздимо по місту даже вже. А що ж, права є, можна їздити далі, удосконалюватися.
Вчуся, вчуся, поки Саша є.
Ще їй все підказує, вона собі гарно слухається, чемно їде, не спішить, але впевнено.
Пробую.
Ну, не завжди, але вона старається. <laughs> А довольна яка? М?
Дуже щаслива.
Перейдіть на вищу передачу.
Дякую.
І там наша Ілонка співає. Ти хоч гуляти вже йти, да?
Їдемо у місто по справах знову. Справи, справи.
Справа і зліва.
Так.
Ремонт машини треба, кондиціонери ремонтувати. Туди-сюди, да й таке. Да й таке. Ну що, получається?
Слава Богу, з Божою допомогою щось виходить.
Що, Ілонка?
Так, світлофор зараз у нас.
Що, Ілонка?
А коли, а коли мене буде дина
Так, коробка.
Все, на світлофорі зупиняємося.
Тут ще ближче ось лінія, бачу.
Ось так.
І чекаємо. Нейтральна передача.
Ну як ви? Розкажіть.
Чекаємо. Ну вже не так страшно, як минулого разу. Я вже один раз була в Хоролі, а сьогодні вже трошки досвід, все досвід треба. Але мені подобається, класно, я щаслива. Я їду зараз прямо. У нас шість секунд. Включаємо першу передачу. Оп, не включили. І їдемо помаленьку. Все, майже.
Так, зараз треба припаркуватися.
Тепер парковка. Тепер парковка. Це мене ще дуже кульгає.
Їдемо чуть далі і там припаркуємося.
Так. Там за тою чорною. Включаємо поворот. Так? Буде добре?
Да, да, да. Все, повертай, повертай. І сюди ось так, ближче. Все, зупиняємося, зупиняємося і помаленьку. Ще чуть вперед. Трошки. Ну, досить.
О. Слава Богу, доставка є. Все, поки в нас є час, я пішла трошки прикупилася, тому що я не поснідала.
Ага.
Та, в принципі, ніхто не поснідав, бо здавала аналізи.
Ось.
Снідати не можна. І знайшли такий парк тут. І проведемо час разом. Поснідаємо. Трошки Діночка пограється на качельках, Юлічка в школі. А ми вирішуємо справи.
Прям знайшли парк, чи як ти кажеш?
Да, я не знала, що тут цей парк.
<laughs> Ми ж тут завжди.
А, це цей самий? А, да.
Зайдеш з іншого боку, вона вже нічого не знає. Ти вообще.
Ну, така я. Все, Діночка щаслива на качелі прийшла.
Да.
Да, це тут як в пологовому я була, то ми тут обідали.
Це точно. Було. Ага. Хоче сонце, піде без сонця. Ось тобі. Ого.
Я кстати.
Так, що я взяла? Такі баклажани в кисло-солодковому соусі. Салат з моркви із серця. Я його вже декілька разів брала, він мені дуже подобається, дуже смачний, відбивні курячі. І з дому брала піджарена, пюрешка вчорашня була, на сковорідці піджарила. І сирничок. І все. І будемо обідати. Всім смачного. Смачно поїли. І йдемо тепер до машини. Фонтанчик тут є такий гарний.
А дай сюди до.
Осінь золота.
Вистрибуй сюди, давай. Ні, воду ні, сюди. Прогуляємося, да? Саменька? Ні, татом?
Я щаслива.
Прийшли по квіти. Такі гарні.
Мама, я ще хочу папа.
Да, да, да. Такі гарні осінні кольори. Красота. Ці по двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Взяли ось таких два. У нас буде День подяки в церкві, то будуть такі дуже гарні, сонячні. Все, їдемо далі. У нас час на каву. Саша поїхав ремонтувати машину, а ми з Діночкою і з Ілонкою п'ємо каву. Так, Діночки, шоколад смачний, сирничок. Тут такі класні є столики. Гаряче, да, трошки? Ілонку будемо вкладати спати і підемо знову в парк, да? Все, ми в парку гуляємо. Не боїшся? Ілоночка заснула. Так добре, свіженько, не дуже жарко. До речі, рівно рік назад в цьому парку, ну, трошки більше, ніж рік, ми гуляли і чекали нашу Ілонку, коли народиться. Тому що в середу, здається, шістнадцятого вересня в Ілонки було день народження. Я нічого не знімала, поїла тортика, сфотографувала її і все. Якось дуже важко включитися в роботу, почати стабільно знімати відео. Знаю, що ви чекаєте. То справ багато, то поспішаєш, немає часу. Тому ось таки сьогодні включила камеру і показую наш день, поки ми в місті. Трошки сьогодні вільніші, то познімаю для нас, для вас. Ще крепше? У нас все добре, працюємо потрошки. Осінь, готуємося до зими. В церкві є зараз праця.
Ще.
Так. Тому то такі в нас справи.
Мама, ще.
Крепко? Та це не можна так крепко.
Я не боюся, мам.
Щаслива дитина, в парк виїхали. Забрали ми нашу школярку додому. Як тобі в школі подобається? Подобається, да? І вже вдома будемо. А ну, показуй свою школу. Що там в тебе, як справи?
А, ну давай на столик ложи. Відразу.
О.
Письмо, домашнє завдання є? Немає?
Ні, тут нема.
Немає. Це сьогодні писали в школі? Да?
Да.
О, якась така ручка, щось не дуже. Тут гарно.
А, оце е, ручка, знаєш, яка?
Ось. Що стирається?
Да.
Так незручно.
Ручка страшна.
А тут показуй.
Це в косу.
Ага. Молодець.
Косу. Це клітинку.
Ага, два, три.
Моє сонце ясне, дарю тобі квіточки.
Вау! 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 Які гарні!
Так, з математики.
Дякую! Треба розірвати.
О,
Вау! Які гарні!
Мам, дай я потримаю.
Айстри. Осінь, да? Осінні такі квіти. Дивись, які вони гарні. М-м-м.
А я тут.
Поставити тобі теж вазочку трошки, декілька штучок.
Да.
Тату можна?
Да.
ну, звичайно.
Юлічки на столик і Дані на столик поставимо.
З математики ще.
Показуй. Угу. А щоденник?
Тоже і щоденник.
Вау.
Не, ще не ставила.
Угу. Так. Робимо з дівчатами букети. Так гарно виходить.
Мам, вас там вже хватить, да?
Юлічки буде, Дімочки буде. Дівчата, треба квіти, щоб в хаті були.
І вона...
Дуже гарні взагалі.
Дивіться.
Всі гарні. Ну що, ми сьогодні не тільки відпочиваємо, а й працюємо. Вийшли всі на двір сімейкою, попрацюємо, поприбираємо. Назбирали таких непоганих миску яблук. Завтра буду повідло варити. Може, ще штрудель на вечір зроблю, побачимо. Саша косить. Подвір'я вже гарненько робиться. Ми з дівчатами тут порядочок наводимо. Ось Ілонка з нами, Юлічка в пісочницю порядочок робить. Ось порядочок буде, да?
Угу.
Да. Ілонка хоче спати. Я тут все вимітаю, вигрібаю і прибрала у кузовнику вже. Вже там чистенько для кізочки буде. Да? І будемо ложити цю малу спадки? Да.
Ой, <laughs> яблука позбирали, вони знову падають, да? Тому такі у нас справи. Працюємо. Під вечір вийшли трошки. Спільними зусиллями. І дворик вже преображається. Вже гарніший. Садочок, до речі, ти бачиш, там яблучка, які гарні, ти покажи.
Бачу. То голден.
Да. І пару слів за туйок можеш розказати. Як воно, що воно в нас тут росте.
Яблучка вже
Пані позагрібали, покосили.
хороші. І туйки наші.
Від землі багато що залежить, да?
Це високі, ці високі. Тут дуже гарні. З цієї сторони. Тут такі середні. Є трошки гірше. Тут теж ці непогані так ростуть.
А ну, я, я стану.
Угу.
Отака ж, якщо висоту брати. Гарно, такі набиваються гарно.
Ну. А тут самі гірші. Спереду і самі гірші. О. А це майже і не виросло. Щось там трошки може
Угу. Отут ми вже пересадили, пересаджували, да?
порівняти, що ця і що ця даже вже.
Цих три ми пересаджували, да, вже?
Да.
Тут вони взагалі щось погинули.
Сюди треба буде, якщо не будуть рости, то землю міняти, бо тут земля
Угу.
погана.
Підживлюємо, підливаємо, да?
Да.
Скільки разів ти підживлюєш на рік?
Та два-три отак.
Весною, осінню обов'язково.
Весною і осінню.
Ну, гарненькі, гарно. Як чисто?
Полив, полив, оце якщо посадив, то треба хорошо поливати. А зараз я не, ні, не часто.
Не часто, да? Ну, що дивлячись, яке літо. Що літо не дуже спекотне було.
Ну, якщо дощ іде час від часу, то по суті зараз хватає.
Угу.
Трошки осінню можна більше поливати, кажуть.
Це оце треба на тачку, курочка і все. І будемо закінчувати. Закруглятися, будемо йти в хату, вечеряти. І хочу закінчити на цьому наше відео. Такий вийшов день. Який є, такий є. Все знімали, показували для вас. Тому дякую, що залишаєтеся з нами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока. Викорчовуємо ще цю смородину. У нас тут росла, вона вже така трухлява. Дуже, о, дивись, який трухлий корінь. Повністю. А то воно тут таке якесь серед двору. Ну я б то теж його, вже воно таке старе. І воно зовсім інший вигляд буде. Ото тут такий Потрошки, потрошки, де буде гарно. Ну тож, вже цього року практично ні смородини не було. Перероджене, вже треба садити молоденьке. О, все, я рада. Файненько. Буде файненько.